Сьогодні я вам покажу гарбуз Сампсон F1. Посіяла 5 насінинок з пакета, виросло в мене 5 отаких гарбузиків. Сьогодні 10 травня на момент зйомки, і ці гарбузики, виявляється, досить добре зберігаються. Зараз я його поважу. Не вийшло. Гарбуз заважить трохи більше 5 кілограмів. Зараз я буду його розрізати. Шкірка доволі міцна, тверда. Тяжко ріжеться, шкірка тоненька, але дуже тверда. Насіннєва камера отака досить велика. Але суха, нічого з неї не тече. Мабуть, тому що гарбуз має додатковий плюс до зберігання. М'якоть яскраво оранжева, тверда, хрустка. Не волокниста, а така досить однорідна при приготуванні. Тяжко ріжеться, бо дуже твердий, хрусткий гарбуз. В принципі, варто вирощувати. Лежить довго, зберігається добре. На смак добрий. Ну, єдине, що це гібрид F1, відповідно, з його насіння виросте невідомо що. Тобто потрібно купувати кожного разу насіння в пакетику. Але середина травня гарбуз лежить, не гниє. У мене було 5 гарбузиків і жоден з них не встиг погнити. Всі добре зберігалися. Так що садіть, гарного врожаю!